Дорогі друзі, доброго дня! Сьогодні в студії «Матриця свободи» ми записуємо наступний подкаст, який також буде стосуватися ветеранської політики. І сьогодні разом зі мною, Юрієм Федоренком, головним редактором видання «Матриця свободи», мій товариш, я би навіть сказав друг, я зараз просто правильно прочитаю, хто ти, уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій. До речі, друзі, хочу вам сказати, що на моїй пам'яті це єдина людина, яка при двох президентах займається однією і тою самою проблематикою. Вітаю тебе в студії.
Вітаю.
Друже, за правилами нашого подкасту в нас є бліц-опитування на чесність. Я тобі задаю п'ять запитань, ти даєш на них відповіді. Якщо не хочеш давати відповіді, ти кажеш далі, запитання проїхали, ну і пішли до наступного.
Ну, треба давати, а то не повірять.
Ти можеш не давати. <laughs> А, але потім ти маєш право у відповідь задати мені п'ять запитань, і я вже не маю права сказати далі. Я себе ставлю, знаєш, такі більш жорсткі вимоги по відношенню до тебе.
Добре.
А, лише тому, що я ведучий. Отже, починаємо. Запитання перше. Як раднику уповноваженого президента України з питань реабілітації учасників бойових дій, чи не виникало у тебе при твоїй роботі і взаємодії бажання деяких чиновників і можновладців поставити на якусь іншу посаду?
Ну, такого не виникало, тому що все-таки, займаючи посаду, треба бути більш таким лояльним і, і, і з розумінням підходу цих питань. Тому завжди ми довго спілкуємося, і я довожу свою думку з тим, що людина, яка займає свою посаду, могла далі працювати з цими питаннями. А кого там далі відправляти на якусь іншу посаду, це привілегії інших.
Слухай, за ці роки ти вже реально став майже політиком. Запитання друге. Як часто ти зустрічаєшся з президентом України? Скільки разів на день, тиждень, місяць? І чи зустрічався ти з ним хоч колись віч-навіч?
Зустрічалися і віч-навіч, і зустрічалися якби, і в, в такі робочі питання, коли обговорювали великим осередком людей однозначно. Зараз я працюю в департаменті Верещук Ірини Андріївни, і ми, якби, вона, вона ці, курує зараз ці питання по реабілітації, по військовим, і у нас дуже хороша йде співпраця, тому зараз піднімається дуже, дуже багато запитань, і я скажу, що вони е, так прогресивно вирішуються.
Угу.
Тому я дуже радий, що на сьогодні день така ситуація.
Уточнююче запитання.
Да.
Скажи, будь ласка, якщо тобі конче буде необхідно попасти до президента, ти попадеш?
Так?
Чудово, дякую. Запитання третє. Чи прислухалися президенти до твоїх порад? Якщо так, то до яких саме? Хоча б один приклад.
Ну, це завжди, я ж <laughs> завжди курую питання важкопоранених і питання зміни законів по медичній реабілітації, воно дуже довго тягнулось, там декілька років, і якраз те, що воно швидко якби зробилось, це якраз те, що я порекомендував.
Тобто на всі важкі питання, які пов'язані з системною реабілітацією, по факту до твоїх думок дослухалися.
Ну, тут же система як? Якщо в міністерствах воно десь зависає, у мене завжди є такий плюс, що я можу нажалітися на них, <laughs> і ми проштовхнемо це запитання.
Угу.
Ну, зараз це Ірина Андріївна дуже, дуже, дуже добре робить.
Чудово. Запитання четверте. Як часто ти шкодуєш, що надав невірну пораду або вчасно не надав вірну?
Дуже добре запитання. Насправді, ну, ми, ми не завжди можемо надавати якісь вірні поради, не знаючи якихось нюансів, однозначно. І можна помилитися. Треба з розумінням ці помилки розуміти, як їх виправити дуже швидко.
Тобто були помилки?
Ну, вони, вони не такі глобальні, скажімо, тому що, розуміючи, що в мене не тільки практика, а ще й теорія є, я це об'єдную і дуже багато спілкуюсь не тільки з науковцями, а йду і до ветеранів. Тому у мене завжди практика і теорія йде. Це якісь дрібні помилки, які я стараюся швидко-швидко от, е, замінити. Так.
Унікальний випадок в українській політиці, коли по факту людина, яка а, сім років, да, ти вже цією тематикою опікаєшся?
Ну, з першого грудня шістнадцятого року.
А, вже навіть, чекай, це вже десять, дванадцять років.
Та де?
шістнадцятого. Ти бачиш, контузія моя також дається в знаки.
<laughs> Дев'ять років.
дев'ять рочків, да, дев'ять рочків ти опікаєш, не туди рахував.
Не туди рахуєш.
Слухай, за дев'ять рочків жодної глобальної помилки, ну, з тебе треба брати приклад на правду. Це я про себе. Запитання п'яте. Чи є в тебе політичні амбіції? Чи є а, амбіції очолити одне з міністерств чи відомств виконавчої влади?
Ні, амбіцій насправді жодної немає.
Щодо влади взагалі? Чи щодо...
Що, щоб зайняти якусь посаду в міністерстві і, от, і рухати якісь питання. Якщо ми хочемо рухати питання, навіть, ну, я маю, я вважаю, що я маю сьогодні статус дуже високий, тому що я маю можливість спілкуватися з міністрами, з науковцями, всіх, хто дотичний до війни, до ветеранів, і я можу свою точку зору всім розповідати, і як це, як ветеран, як людина, яка отримала, отримала важкі поранення, як це правильно робити і чому буде не так, якщо вони зроблять, ну, іншим якесь інше рішення приймуть. Тому однозначно, що ніяких амбіцій, мені тільки важлива е, кінцева робота. Я, я працюю на результат більше, а не те, щоб була ця робота. А мені важливо, щоб це було зроблено в найкоротший термін, тому що це потребують наші військові.
Ну, тоді, з твого дозволу, уточнення. А чи не було б а, пришвидшенням результату, якби а, ти очолив якесь із міністерств або відомств, яке до цього дотичне, взявся і зробив від А до Я, так, як ти це вмієш?
Так. Ну, насправді, міністерство, міністерство, відомство, там широкий спектр питань, насправді.
Чи відомство, ну, до прикладу.
Я ж якби е, тяну тільки реабілітацію і важко поранених, ну, легко важко поранених, і я в цьому можна, е, дуже гарно плаваю, насправді. А там у нас там і житло, і ще там юридичних. Це кількість людей, яку треба зібрати, дуже велика. Гарних радників, хто це тягне там по спорту, по міністерству, там іще якісь питання дотичні.
Угу.
Це не так-то просто. У нас уже, наприклад, Міністерство ветеранів не раз перезапускалося, і, і були скандальні, скандальні запитання. Тому на сьогоднішній день от я би хотів би далі продовжувати реабілітацію, те, що я дуже добре знаю, те, що я можу роз'яснити, як воно має бути, те, що з розумінням, де ці зміни треба пройти, а не кинути мене, як того кота кудись, <laughs> знову вивчати це питання. <laughs> Ні-ні-ні. Кожен має зробити те, що він краще всього, тому що це потребує на сьогоднішній день гостро, і ми однозначно, ми не досягли рівня, коли у нас така ефективна реабілітація, що ми можемо брати кожен випадок і зразу йому показати ефект класний. Ось, однозначно, це питання має постійно змінюватись, і це ви, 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 так глобально вивчається, як міжнародний досвід, наш внутрішній досвід, наш, ну, здається, нашого досвіду внутрішнього зараз більше між міжнародного.
Ти в мене знімаєш питання з язика. Я, я просто хотів тебе зараз запитати.
Да.
Слухай, ну невже за оці там десять років повномасштабної по факту війни ми не набрали достатню кількість кейсів, щоб напрацювати механіку і логіку вирішення цих проблем?
Ну, я ж кажу, досвід він такий. <laughs> Е, ну, я би сказав так, ну, ми багато чого вже вміли до повномасштабної війни, да, і коли у нас важкопоранених було, ну, ми ж тоді біля п'ятисот людей їх мали.
Ну, факт, да.
І ми, ми, ми розуміли, що з тим кейсом робити, що з ким. Ну, більше всього, ми брали тоді ампутації нейротравми, тому що е, наші військові, які втратили зір, не так багато були, було.
Але з ними взагалі ніхто не знає, що робити об'єктивно.
А я, я скажу, що ми просто брали цей кейс і саме його вели. Просто самі його вели і допомагали, е, як, як там до якогось фахівця відправляли. Але, але на сьогоднішній день така кількість великих, і там комбіновані травми йдуть, ампутації.
Ой, комбіновані травми, це да, це взагалі окремо.
Да, і ми ж скільки зверталися, ніхто не розуміє. Просто вже запросили е, фахівців там з Британії, наприклад, з Америки або в Америку наші, з тим, щоб наші об'єднували е, свій, свій досвід і знання з тими, і ми тоді е, працювали.
От за досвід ми якраз зараз ще окремо побалакаємо, да.
Бо я ж, от я ж насправ, насправді, хлопці, ну, це і мій був такий досвід, коли я в С Ш А був в Вашингтоні, проходив реабілітацію, ми звідки дуже, звідти дуже багато попривозили насправді. Навіть розуміння, що таке реабілітація і як вона має відбуватись. Тому що на чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте роки, ну, шістнадцяте вже більш-менш, а ті два роки е, тільки вивчили одне слово, а як туди підходити, <laughs> ніхто не знав. Навіть закони не такі неправильні були.
До речі, а законотворці допомагають тобі?
Так, так, допомагають. Допомагають і без них.
Тобто є надія, що закони в нас будуть більш-менш.
І, а справа в тому, що вони не можуть без нас, а без нас, а ми без них. Ми розповідаємо їх досвід, свій досвід, а вони вже це все, все в законних актах юридичною мовою викладають.
Дякую. Отже, свої п'ять запитань я тобі задав, відповіді почув вичерпні. Будь ласка, п'ять запитань до мене, я готовий давати відповіді.
Це ми окрему передачу вже зробимо. <laughs>
Ну, на твій розсуд. Якщо є запитання, давай, я готовий.
Добре, добре, поки що немає.
Бачите, друзі, я сама чесна людина. Мені не задали жодного запитання, тому я жодного разу точно не збрехав. Отже, а, ти знаєш, коли я готувався до сьогоднішньої передачі, ну, по-перше, я про всяк випадок, думаю, перечитаю Вікіпедію, дивлюся Вікіпедію. Там те, що я знаю, не збігається з тим, що написано в Вікіпедії. Тому, якщо дозволиш, я все-таки буду задавати запитання із свого досвіду спілкування з тобою, а не з, там, з відкритих джерел те, що є.
Да, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Дивись, перше, що мене цікавить, мене цікавить, як ти бачиш шлях ветерана додому. От, дивись, зараз, почуй мене, мова йде не про ветерана, який втратив кінцівку. Мова не йде про ветерана, який е, однозначно рухається по путі, по шляху е, важкої реабілітації.
Я розумію.
Беремо усе, от, узагальнений.
Ну, давайте, я розумію.
Ветеран, акабуротравма, два-три рочки.
Я розумію. Е, ну, насправді, ми не можемо от, це покладати на самих ветеранів. Це взагалі стратегія держави має бути, бо держава у нас же ж рухається в різних напрямках. Там це охорона здоров'я, соці... соціалізація, там, і військова тематика.
Угу.
А, а це ветеран. Тобто на сьогоднішній день у нас тільки ветеранів, і ще більше їх буде, і це різ, дійсно, правильно сказано, це різні ветерани, тому що хтось важко поранений, хтось з полону, хтось повернувся, і ми навіть не знаємо, що з ним там воно у нього в голові. Кому когось треба буде дійсно професійна перепідготовка, тому що він При поверненні додому він уже абсолютно інший. І це стратегія держави.
Тобто ветеранська політика.
Абсолютно, абсолютно ветеранська політика.
Так, є ветеранська політика в нашій країні?
Е, ну, її не може не бути, якщо у нас вже прийнято таке, що у нас є Міністерство ветеранів, що в нас є громадські організації, яким надається можливості всі, щоб супроводжувати ветеранів, але скажу, що вона просто недосконала. Що питання ветеранів, воно завжди буде гостре, тому що якісь питання будуть, можуть бути вирішуватись, але не вирішені. І це постійний прогрес повинно. Ми маємо вивчати, удосконалювати і прогресувати. Тільки таким чином. Але тут треба однозначно, щоб була залучена як держава, всі відомства, інституції. Ну, на сьогоднішній день е, ми співпрацюємо з багатьма університетами, насправді, і ми розуміємо, що без них, а вони без нас, не буде, не буде рух вперед.
З університетами?
Так, так.
Це ти маєш на увазі з університетами для того, щоб напрацювати що з ними?
Е, програми навчання ветеранів, наприклад, перекваліфікації, однозначно, е, фахівців, тому що на сьогоднішній день, е, от я дуже багато в університеті медичному я виступав, наприклад, і я з ними спілкувався по ерготерапії, розуміючи, що на сьогоднішній це недосконала, як я з ними спілкуюсь, що цю професію потрібно теж весь час удосконалювати.
Навчання, перекваліфікація. Ага, я зрозумів. <clears throat>
Не знаючи тих чи види практик, я розумію, що це йде перш за все з медичного університету.
Вадь, я сміюся не з того, що ти спілкувався з ними, я просто згадую чотирнадцяти-п'ятнадцяті роки, коли а, ті самі ерготерапевти, вони не знали елементарних речей, навіть як там а, культями взяти чашку.
Так, ні, так я, ми розуміємо, що ми, ми так навіть протезист, професія протезист не так давно з'явилася, змінилася, дуже багато змінилося.
Змінилося щось? Вже знають.
Е, і вже у нас навіть будуть навчати протезистів.
Ага, чудово.
Раніше, раніше ж в вузах не навчали. Протезист навчався е, тільки там, де робили протез. І це брали на е, не обов'язково, на приватних навіть.
На казенних підприємствах.
Ніхто ж не ніхто ж не готував.
О, я не знав.
Ні, зараз казенні і приватні, вони в рівні умови поставлені.
Угу.
Але самих протезистів ніхто не готував. Тобто, е, от вирішили якогось хлопця взяти. Так, дивляться, як він там, де він там працював, які у нього навички є. Ну, наприклад, саме найкращий варіант – це був зубопротезист, тому що він своїми руками ліпив зуб. Тобто він вже щось може робити. І таким чином збирали і перенавчали. От закладали свої гроші, не один навчальний заклад цим не займався.
А зараз?
А зараз уже буде навчання, от, і, ну, це буквально ось нещодавно, це теж почалося, і зараз будуть навчати протезистів нарешті, і ми будемо нормально брати конкуренцію.
Скажи, це твоя заслуга?
Це заслуга всіх, наприклад, багатьох.
Скажи, будь ласка, а ветеранська політика, на твою думку, вона справедлива по відношенню до ветерана чи несправедлива? От станом зараз на зараз, як ти це оцінюєш?
Я би оцінив не про справедливості, а по вирішенню питань.
На скільки відсотків тоді, скажи мені?
Да, на скільки відсотків?
Окей, є сто відсотків. На скільки?
Е, Хотілося б, щоб воно було більше, насправді.
<laughs> Чудово.
<laughs>
Давай так, ме-, сама менша планка, сама нижня планка.
Ну, знову ж таки, е, тут дивляться, які категорії ветеранські, про які ветеранів ми говоримо. Це, чи це дійсно про тих ветеранів, які потрапили в полон, чи це важко поранені, чи це от зниклі безвісті сім'ї.
Вадь, а ти скажи за сферу своєї компетенції, отам, де ти чітко володієш тематикою. От умовно, сто відсотків.
От я би, я б, ну, хоча б, пі, е, ні, я би п'ятдесят би дав, дав би.
десять-двадцять є? О, п'ятдесят відсотків.
Да.
Чудово. Тому ми можемо вважати, що принаймні в сфері твоєї компетенції в країні існує справедлива ветеранська політика на понад чим п'ятдесят відсотків.
Ну, може, трішечки менше.
Окей, давай в районі п'ятдесяти відсотків.
<laughs> сорок вісім.
Тоді в мене до тебе дуже просте запитання. Що потрібно зробити, щоб додати протягом умовно наступного місяця ще один відсоток? Хто що має зробити? В тебе є чітке розуміння? Депутатський корпус, виконавчі органи влади, громадянське суспільство.
Е, е, розумієш, тут е, треба однозначно, щоб всі були і підійти до всіх питань як до гостро-, гострої проблематики, тому що кожне питання, воно потребує зміни в законодавстві. Ось, якщо ми не будемо змінювати законодавство, це буде така одноразова акція. Ми вже награлися в неї, е, в ці всі ці пілотні проекти, коли нам виділяють е, кучу грошей, ну там закордонні, наприклад, потім, е, там, е, я вже не буду фонди ці казати, е, щоб ми вирішили те чи інше питання, воно входить як в пілот, е, ми беремо та якусь територіальну громаду, наприклад, або ще якесь питання, е, пропрацьовуємо, показуємо результат, але далі воно не йде, тому що, тому що воно потребує законодавчих змін.
А цей досвід чого далі не йде? Розкажи мені.
І тут реально, якщо ми хочемо, от щоб це, все це працювало, це все має бути прописане, вписане. І це е, люди мають своїми ручками сісти і це все прописати.
Тобто, по факту, ключовою точкою змін є Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та ветеранів, та захисту прав ветеранів.
Ну, одни, одни, одні з них, ви знаєте, е, от коли ми спілкуємося з, от, з ветеранами, з громадськими організаціями, е, коли ми зустрічаємося, ну, вони піднімають питання, правильно? І вони в багатьох випадках дають відповіді. Але ж вони не мають сісти законодавчо і це все прописувати. Однозначно.
Ні, не мають, але ми можемо їм допомогти.
Вони,
Чого?
е, хтось має очолити, це все прописати, але громадські організації, я не можу, наприклад, <laughs> взяти деякі питання, щоб, е, тому що я їх досконало не знаю.
Будь ласка.
Я не кажу про реабілітацію, ми ж кажемо про ветеранську політику як загальну, правильно?
Так, сто відсотків.
От, тому однозначно, от кожен взяти має свій напрямок і його вести, а воно змінює вже загальну ситуацію. От тільки так.
Ну, дивись, у нас з тобою є спільний товариш Андрій Романчак.
Ми багато з ним на цю тему також спілкувалися, і він висловлюється практично один в один, як ти. Це означає, що у цілого кластера ветеранів є однакове бачення вирішення проблем. І ви по однаковому сприймаєте це. То давайте це просто фіналізуємо в якихось рекомендаціях для законотворців. Можливо, через такий шлях піти.
Е, Да, це вже неодноразово вже йшли про це, йшли, його, його потрібно весь час вести.
Тоді чому?
Розумієш?
Ти маєш на увазі, що системна робота в чому? В медійному просторі. Я, я не розумію, де затик. Знаєш, чого не працює. Ти бачиш, як вирішити проблему. Твої колеги також бачать, як вирішити проблеми. Постійно направляються, я про це знаю, і ти про це знаєш, рекомендації до Комітету Верховної Ради. Вони щось роблять, але змін немає. І...
Ні, зміни є, але вони не такі швидкі. На, насправді,
Так це природній процес.
це природній процес, який треба пройти, мабуть, але ми розуміємо, що ці питання, які мають, мали вже вирішитись вже давно, на сьогоднішній день вони ще не вирішились, насправді, а в нас ще додаються додатково ще ці питання.
Я тобі більше скажу, краще вже не буде.
Ось, тому однозначно, ну, я думаю, що всі, хто нас бачить, дивляться зараз, вони всі розуміють, що це потрібно вирішувати швидко, ось, дуже швидко. Але, на жаль, як всі кажуть, ну це ж треба написати. А я, я ще скажу, що багато просто бояться відповідальності, бояться помилок. Тому що зайнявши, не тільки, і про міністерські, тому що якщо десь хтось помилиться, вони розуміють, що їх знімуть, що помилка буде фатальною.
Ти про депутатський корпус? Угу. Угу.
І от багато працюють уже не на результат, а на те, що просто вони роблять. Що ви робите? Ми вирішуємо питання. А як ви його вирішите? Да ми його вирішуємо. А коли, а коли результат?
Послідовно.
Ну як ми його <laughs> вирішимо?
Як ми його вирішимо? От тому, не знаєш, я ж не зря тебе запитував, чи не хочеш ти очолити якесь міністерство або відомство, тому що не так багато людей, в яких немає страху помилитися. І тим більше, згадай, перед цим ми казали, дев'ять років, за тобою немає великих помилок. А багато того, що ти зробив, воно є унікальним, принаймні для цієї країни.
Ну, все ж таки, я суміщаю теорію і практику, насправді. Я йду до ветерана, я з ним зустрічаюсь, хоч сам і ветеран, але я дуже багато беру від ветеранів. Я абсолютно, я йду, всі, всі шпиталі мене знають, я дуже багато їжджу насправді, і до мене багато звертаються з тим чи іншим питанням, з гострим, як його вирішити, або кому перенаправити.
А де ще брати? Ну, правильно.
Я ж багато питань, я вже як супроводжуючий, насправді, як називається патронатна служба, і там кейс-менеджер, соціальний менеджер.
Ні-ні-ні-ні-ні, ти в нашу патронатну службу не лізь, будь ласка, а от фахівець супроводу ветеранів, дивись, якраз
<laughs> Ні, нас, насправді, коли я виходжу від ветерана, я думаю, ким я сьогодні був? Кейс-менеджером з супроводу ветеранів, там іще чогось. Бо, в принципі,
ти перший в Україні фаховий а, Супроводжувач ветерана. Як оця програма, яку зараз ініціювали в міністерстві, ти якраз є еталонним е, фахівцем супроводу ветерана.
Але я не боюсь навчатися насправді. Я з задоволенням іду на курси, які тільки з'являються, бо я розумію, що е, зі своєї практики, що ветерану можна нашкодити. Оце, оце гірше всього для мене.
Ой, це да.
І тому в мене була такі, я бачив такі випадки, ну не в мене особисто, а я бачив такі випадки, що, наприклад, людина, яка втратила зір, і він має ампутації, що я з ним не справлюсь. Це потрібно, щоб це інші були люди, фахівці.
Тебе не вистачає просто досвіду і розуміння, що робити, да?
Е, е, тут питання довіри. От,
Ти маєш на увазі, що той, хто втратив зір, не буде тобі довіряти?
е, розумієте, тут, тут же ж як? От я е, прийду на своєму досвіду, буду розповідати, е, що як е, боротися з, ну не то, що боротися, допомагати людині, яка втратила кінцівки, як його, як його відновити, це все, тому що він втратив кінцівки, але він втратив зір.
Цей шлях ти пройшов.
От, і перш за все, тут треба паралельні е, проводити і співпрацювати разом з тими психологами, наприклад, фахівцями, хто вміє відновлювати тут, хто може розказати, як підійти там, наприклад, до, встати з ліжка, підійти до тумби, бо це практичні дії, я це не розповім.
Угу.
Ось, і тут якраз е, фахівець, який це знає, має е, однозначно бути поряд. Я це е, ще взяв на своєму досвіду, коли я багато розповідав за протезування, за травми. А коли я одного разу взяв свого протезиста, мені так легко стало. Вони наскільки от більше це технічною мовою більше розповідають насправді про ці всі, не просто види протезування, а як воно там все складається, з чого. Ми ж розуміємо, що ми все знати не можемо. А, але наскільки змінюється настрій на, нашого бійця травмованого, він уже потім лізе в інтернет, шукає інформацію, тобто його пішла соціалізація.
Він залучений до процесу, да. Соціалізація пішла.
Да. Він уже знає, як йому від... починає думати, як йому відновлюватися, що він далі буде робити, який вид протезу. Тобто він уже не лежить і літає думками, а що буде далі, а як він буде в себе відновлюватися. Тобто ідуть зміни вже в голові. Тому що ми ж розуміємо, що е, протез, ну це таке, це технічний процес. Дали і все.
Все тут.
Да, да. Як мені колись дали протези в верхній кінці, я кажу, а що з ними далі робити? Ну, <laughs> так помахали.
І все.
І все, ну якось так. А приїхав в Америку, мені насправді, мені запитали, вмієш? Кажу, ні. Ну, за три хвилини мене навчили, я вже іми користувався, і я вже самостійну людину там став в деяких питаннях. Тому оце всі хочуть бути самостійними. Ми дорослі дядьки. От, і ми йшли на війну дорослими дядьками.
Та ну да. Оце якраз стосовно війни і дорослих дядьків. Скажи, будь ласка, а от зараз, пройшовши цей шлях від добровольця до ветерана, З ампутованими кінцівками, мобілізований.
Ну, я мобілізований був, е, насправді. Але я чесно йшов, коли мені...
Ну, ти ж від жінки ховався, коли йшов в воєнкомат. Тобто, з моєї точки зору, ти доброволець. <laughs> Від жінки спетляв.
<laughs> Ну, і мені зателефонували, сказали, ви нам, ви медик, я кажу, так, ви нам, ви нам потрібні.
І ти пішов.
Ну, якщо потрібні, я йду.
Слухай, а це вже пройшовши весь цей шлях, чи пішов би ти знову? Знаючи, що буде.
Е, ну, ми ні, ніколи, ніхто не знаємо, що з нами там станеться насправді. Дуже багато друзів там воюють, дуже багато втратили, дуже багато часто задають мені це питання. Е, насправді пішов би. Пішов, пішов би, да.
Насправді пішов би. Дякую, Вадь, це все, що я можу сказати. Останнє запитання, але воно дуже важливе для мене. Чи є для тебе моральні авторитети?
Е, наші ветерани.
Назви хоча б одного-двох, хто для тебе, особисто для тебе, є моральним авторитетом.
Ой, Саша Олександр Дарморос, наприклад.
Угу.
Людина, яка втратила е, зір, яка втратила кінцівку. Він для мене такий стимул е, неймовірний. У нас. Я коли приїжджаю до нього, спілкуюсь, я сам підзаряджаюся, та батарейка енерджайзер, і для мені ще вистачає багато, я розумію, як далі, далі рухатися.
Угу.
І такі хлопці насправді. Це е, Сергій Храпко, е, да, який теж неймовірний.
О, да.
Ми нещодавно повернулися з ним е, з горнолижного курорту, <laughs> скажімо так, де ми <laughs> пробували ці адаптивні лижі, на нас експерименти ставили. Ну, вони, вони були вдалими, ми пару раз кувиркнулися, але гумор – це все наше, ось, але воно було з позитивним результатом.
І
У мене не було ніколи такої практики, у мене був сноубординг, а тут адаптивні лижі. Для мене було дуже цікаво. Тому о, оце спілкування, оцей авторитет, вон, от для мене це є ветерани, перш за все, е, і важко травмовані. Е, тому що, розумієш, ми ж в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках нас багато не навчали. Ми самі вилазили з своїх проблем. Ось, е, тому що не було такого механізму, не було все ж таки, хто це міг зробити. І дуже багато саме комусь повезло, хтось за шкірки витягнув, а хтось сам себе витягував. І вже його потім підхвачували. Тому оці хлопці, вони витягли сам собі і внутрішньо це такі стержні, це стержні, навіть такого металу не придумаєш.
я дякую тобі за те, що ти саме з такого металу. І хочу нагадати е, нашим глядачам, що сьогодні з нами була людина, яка на марафоні в Нью-Йорку, да?
Вашингтоні.
В Вашингтоні, в своїй е, <clears throat> категорії зайняла перше місце, добігши першим. І я переконаний, що він добіг не тому, що він самий сильний серед тих, хто біг, а тому, що він зроблений з того металу, який не зламати. І та сила волі і духа, яка в нього є, він готовий її ділитися з усіма нами. Вадь, дякую за те, що ти просто є.
Дякую. <laughs> Дякую.
Спасибі, друже.
<laughs>
Я постійно читаю твої пости у Ф Б, вони дуже конкретні, дуже змістовні, вони е, несуть практичні рекомендації, і в них дуже мало емоцій і дуже мало води. Тобто ти даєш е, дороговкази, по яким потрібно рухатися.
Я не вмію багато так говорити, насправді, щоб там розпилятися.
Тому так воно в тебе і виходить.
<laughs> Да.
От, будь ласка, як ти вмієш в своєму стилі, яку би пораду ти дав а, нашим а, військовим або ветеранам? Вибери цільову аудиторію, які ти хочеш це сказати.
Ну, я хотів перш за все подякувати тим, хто сьогодні на фронті, тому що без них ми б не втримали Україну. Ось, подякувати тим ветеранам, тим сім'ям, які відпустили наших військових туди, з розумінням з тим, що ми не ми, вони не знають, ніхто не знає, що може бути завтра. Тому за те, що вони чекають, терплять це все, ми знаємо, які вони самі травми переносять. От, щоб ніколи не опускали руки, насправді, і не втрачали ці руки й ноги, бо це не, не так-то, <laughs> не так-то просто, ну, потім відновлюватись. Але якщо така ситуація сталася, ми завжди готові допомогти ті, хто вже пройшов цей довгий етап, щоб вони не боялись до нас звертатися, телефонували, приходили, дзвонили. І що, коли вам кажуть, це неможливо, щоб оце неможливо робити можливим. Я вам дякую всім і слава Україні!
Героям слава!